Так, привіт, ребята. Хочу вам показати е, ціни про м'ясо в Фінляндії. Ось е, сімнадцять дев'яносто євро. Я понимаю, это телятина. двадцять чотири, сорок три. Ось такі ціни на телятину за там один кілограм. Короче, вот така ціна. сім дев'яносто дев'ять за типа як гуляш за кілограм. Свиний гуляш п'ять дев'яносто за пів кілограма. п'ять дев'яносто за пів кілограма свинини. Э, по поводу курицы, сейчас покажу. Курица маринована два дев'яносто п'ять за кілограм. Тут три сімдесят дев'ять. Там трохи більше, ніж кілограм. Е, філе свинини дев'ять сімдесят дев'ять за кілограм. Ось, як бачимо, майже десять євро за кілограм свинини. Е, тоже щось похоже на гуляш якийсь. тринадцять дев'яносто за кілограм свинини. Ось такі ціни, ребята, на м'ясо. А зараз покажу вам по поводу е, риби. Ну, даже фарш три, ой, три вісімдесят дев'ять за чотириста грам. Це свиний фарш. Так, і по поводу риби. Стейк сьомги стоїть двадцять шість євро за один кілограм стейк сьомги. Е, форель трохи дешевше, одинадцять сорок за нуль, а, це за нуль п'ять кілограм, ребята, по-моєму. Так, е, колбаса. Кстати, вот така штука уже есть готова на, на піцу. Вона недорога. Нарізка колбаси на євро шістдесят дев'ять. Заготовки на піцу. Кстати, дуже класна вещь. Частенько беру. Даже есть, по-моему, якісь кусочки м'яса там.
Так, давайте глянемо просто колбасу. Колбаса іде два вісімдесят дев'ять, два вісімдесят дев'ять, два вісімдесят дев'ять, три двадцять п'ять. Як бачимо ціни. Ну, це за там сто грам.